Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ось же й прийшла весна, і з чим я вас дуже всіх щиро вітаю. І у мене, як, мабуть, у інших садівників, вже дуже чешуться руки, щоб щось висіяти, посадити. Тож у цьому відео я вам покажу, як я висаджую петунію на розсаду та бегонію вічноквітучу. Ще покажу, як я експериментально висадила маленькі цибулинки зеленого луку на перо, буду їх вирощувати вдома. І у минулому відео ми з вами разом розпакували посилку з цибулинами гіацинтів. І, а вже ж, я швидесенько вирішила їх висадити у горщики, але стикнулася я з деякою проблемою. І весь цей процес та з чим я зіткнулася, покажу вам у відео. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Поїхали!
Посадку своїх цибулин я почала з того, що підготувала горщики досить великі та закупила ґрунтову суміш. Насипаю ґрунт у горщики, і ґрунт в мене досить такий розсипчатий та пухкий, але все одно я вирішила його трошки пробити руками, бо іноді там трапляються такі комочки, збиті від вологості шматки ґрунту. Після того, як весь ґрунт добре вспушений, я роблю невеличкі такі ямочки у горщиках та заглиблюю туди цибулинки. У мене на кожен горщик піде по 5 цибулин кожного виду. Загалом в мене вийшло 4 горщики по 5 цибулин у кожному. І після закінчення висадки я проливаю все звичайною водою. Проливаю небагато, бо ґрунт сам по собі такий трошечки вологий, додаю невелику кількість води, щоб все це в мене не запріло там.
Усі горщики в мене будуть виставлені на підвіконня. Три круглої форми я залишу в гостинній кімнаті, ось на цьому дерев'яному підвіконні, і великий прямокутний горщик я віднесу у іншу кімнату. На підвіконнях в мене не дуже так вже й тепло, бо на вулиці ще прохолодно та з вікон опускається холод. Тож там температура, мабуть, близько 20 градусів, а вночі ще менше. І будемо спостерігати, як мої цибулинки будуть себе поводити.
Ну що ж, гіацинти свої я висадила, але ось така в мене є шкідниця, яка що зробила? Порила мої горщики. І є в мене підозра, що в один з них вона не тільки порила, ота така вона в мене говорлива. І є в мене підозра, що вона їх не тільки порила, а й зробила туди свої брудні справи. Тож в мене з'явилась така пліснява, якийсь білий наліт. І одна з цибулинок була зовсім перевернута, тобто вона його шкребла. І у цьому горшику на цибулинах у мене ось така біда. Тобто це з'явилась така біла пліснява. Буду я все це прибирати. Зараз буду діставати ці цибулини, буду зчищати з них шелуху, яка може бути заражена. А землю цю приберу, викину, не буду в неї більш саджати. І купила ось фітодоктор якийсь, це препарат біологічний для передпосівної обробки насіння та розсади. Він проти хвороб та бактерій різних. Думаю, що він підійде для такої обробки. Я зроблю розчин і на деякий час залишу у цьому розчину свої цибулинки. І потім висаджу їх у новий ґрунт. Подивимось, чи це допоможе. І також частиною цього розчину я оброблю й інші горщики, хоча ось там на ось цьому нічого немає, все тут добре, і потім покажу трішки ближче. Тут ось навіть вже квіточка така проступає. Ось так от буду займатися зараз цим. Моя кішка, як завжди, додала мені клопоту.
Так, я почистила свої цибулинки і не сподобалось мені те, що я побачила. Ось погляньте, яка в них та йди ти. Що з ними трапилось, вони такі темненькі стали. А одна, я її навіть розколола, вона вже зовсім наче згніла. І дуже багато ось плісняви на ній. Я не спеціаліст у цьому, але, можливо, хтось з вас знається більше на таких квітах, і, може, ви напишете мені в коментарі, чому так сталося, чи це я якось невірно їх посадила, чи то кішка таке мені посприяла такому, чи то початково були такі неякісні цибулини. В будь-якому разі, 4 з 5 може вдасться ще врятувати. Ну, я не знаю, чесно кажучи. Зараз спробую залити їх ось цим розчином і подивлюсь. Висаджу їх у якийсь інший горшик, не такий великий, щоб вони не займали місце, я буду спостерігати, що з цього вийде. Ось такі справи. Так, і ще хотіла зауважити, що ось така проблема у мене тільки з одним сортом, це сорт Splendid Cornelia. А ось, наприклад, Gypsy Queen почуває себе дуже гарно. Purple Sensation теж є якесь побіління. Зараз буду діставати цибулинки та дивитися, що там з ними не так. І ще в мене у іншій кімнаті горшик стоїть прямокутний, там начебто теж ніяких проблем немає. Тобто, можливо, це було щось не так з цибулинами з самого початку. Так, ось я почала діставати інший сорт, це Purple Sensation, про який я казала раніше, і ось погляньте, що з ними.
Те ж саме, вони усі вкрилися цією пліснявою. І я можу сказати, що ось ґрунт тут не дуже такий вже вологий, він розсипчатий. Тобто вони не повинні були запліснявити через чрезмірну вологу. Може, то такий субстракт в мене неякісний, але ось я їх усі дістаю, і вони всі таку крапочку. І можу сказати, що коли я висаджувала, ось тут погляньте, як багато, то деякі мені здалося, що було трішки пошкоджені, але я за тим, що немає достатньо досвіду, не звернула на це увагу. Але ось так. І я буду її чистити, намагатися. Але вона зіпсована, вона гнила, мабуть. Я не знаю, що з цим робити. Це якась біда. Ось так от. А начебто все було добре. Буду сподіватися, що хоч ці, які тут зростають, вони щось з них вийде. І так, свої невдачі з гіацинтами будемо намагатися перекрити вирощуванням петунії та бегонії. Я вже розповідала про насіння, яке купувала у відео. Посилання ось тут буде у підказці або в інфобоксі. Це відео про насіння, яке я купувала на сезон 2023. Ось, і будемо зараз з вами сіяти на розсаду петунія Дует F1, це мультифлора, махрова серія, та бегонія вічноквітуча Оломоуц F1. Буду я їх сіяти ось у таку касету. Це в мене вона залишилась з минулого року. Була ще кришечка, але я її загубила, буду просто під плівкою вирощувати. Тут 8 в мене таких отворів, скажімо так. Насіння в мене по 10 штук кожного. Ну, десь буду висаджувати по 2 насіннячка, ну, як буде вже. Тож, будемо приступати, покажу, як я це буду робити. Почнемо з петунії.
Вона тут ось у такій пробірочці. Ось такі. І буду їх висаджувати по одному зернятку і в дві штучки по два. Так, буде в мене петунія тут. Петунію ми не заглиблюємо, тому що зернятка вже дуже маленькі. А, в мене буде дві ячейки з двома насіннячками. Ось так ми їх залишаємо. Можна трішечки так от прижати. В них є така оболоночка, яка буде танути під водичкою. І ми не заливаємо, а трішки сприскуємо. І ось так потім будемо накривати плівкою і залишати. І зараз поряд буду висаджувати і бегонію вічно квітучу. Вона теж у капсулі. Ось. І тут теж дуже-дуже дрібненьке насіннячко. Так, відкриваємо. Дуже важко. Ось. Вона навіть зернятка ніяк не відрізняються від петунії. Тож, теж такі маленькі дуже. Буде в мене два, десь одно. Оп. І ще одне застрягло в мене. Ось. Так, залишаємо його. Теж трошки сприскуємо водою. У мене тут розчин такий, як я робила для обробки цибулин. Я не думаю, що він якось нашкодить їм.
Не потрібно, щоб тут було дуже волого. Ось так. І накрию все це плівочкою і буду ставити у тепле місце не менш 25 градусів. І так воно буде стояти, поки з'являться перші росточки. Далі будемо спостерігати за ними. Я буду це знімати, і якщо все вдасться, то покажу вам. І ще сьогодні я вирішила висадити кімнатний лук на перо. Ну, це цибулинки не кімнатні, це лук цибуля Шекспір, озима, я її висаджувала на вулиці. Відео в мене про це є на каналі, і в мене є ось такі горщики. Через те, що не вийшло в мене з подарунками гіацинтів, вони не задіяні, тож я вирішила використати їх для цього. Я вже насипала сюди ґрунт. І ось буду зараз сюди садити цю цибульку. І сподіваюсь, вона там десь в теплому місці в мене швидко вкорениться та дасть нам цибульку молоденьку, зелененьку, і можна буде її вже куштувати ранньої весни. Не знаю, я не вирощувала так раніше, я тільки брала вже такі великі цибулини, просто саджала їх у якусь ємність з водою, і через час вони давали стріли зелені. А якщо ви колись вирощували ось таким способом, то напишіть, дуже цікаво мені, чи вдалося це і який взагалі був результат. Так, я ще трішки присиплю землею, зараз ось у інший горщик теж буду цибульку втикувати.
Знімаю далі вже на наступний день, і моя епопея з цибулинами гіацинтів не закінчилася. Я вам показувала, як я їх обробила, пересадила і посадила у ось такі маленькі вже горщики, і сподіваюся, що буде їм тут трошки краще. Деякі До речі, вже почувають себе, ну, як більш-менш не так погано, як це було, і щось от почало зростати. Але моя киця, славнозвісна, вчора рилася у одному з горщиків, у тому, який в мене великий залишився, і там, де були найгарніші цибулини. І я не знаю, чи вона зробила туди щось, чи ні, тому що я вже помітила це, коли вона там дуже активно греблася своїми лапками. Я вирішила не ризикувати, також звідти забрала всі цибулини, обробила їх і теж висадила у такі горщики. Буду спостерігати, як вони тут зростають. У мене з тих трьох великих горщиків залишилось три отаких маленьких, тому що деяких цибулин я позбавилася. Це показала вже вам. І ось такий маленький ще один у мене залишився, він у ці горщики не вліз, тож я його окремо висадила. Поки що краще за всіх почуваються саме ті цибулини, які останніми я пересаджувала, та ті, які в мене зростають на підвіконні у іншій кімнаті. Ось такі справи. Ось так буває. Буду вас тримати в курсі у подальших відео, що сталося з моїми гіацинтами, чи вони врятувалися, чи це такий буде мій печальний досвід. А я бажаю вам, щоб у вас ніколи не траплялося подібних факапів. Хай все буде добре, хай все ваші квіточки та взагалі ваша розсада та рослини зростають гарно. Побачимось у наступних відео. Я бажаю всім теплої весни. Па-па, бувайте!